Доброго ранку усім. Ось так виглядають зараз мої кобеї. І бджоли, і мушки тут. Це вже квітка злетіла, відцвіла. І теж красиво, дивіться, які дзвіночки. Це ще з квіточкою. п'яте вересня. Не знімала відео, бо весь час одне і те ж роблю. Трошки мамі допомагала картоплю купати. Малину збираю, ожину збираю, помідори збираю. Мальви цвітуть. Я їх хотіла на задній план посадити на слідуючий рік, але вони вирішили в мене цього року розцвісти. Дивіться, яка красива велика. Жоржинки теж цвітуть ще. Трояндочки, астри. Треба гладіолуси обрізати сьогодні, ті, що відцвіли. Цинерарія, яка велика розрослася минулого року. Я її посіяла, вона була менша. Цього року дуже розрослася. В суботу, в неділю мене тут не було. Подивимося, скільки градусів в теплиці, що тут відбувається. Угу. Я закрила двері, тільки форточка відкрита, і подивіться. Це не добре, що є роса. Зараз відкрию двері, хай провітрюється. І так, у нас одинадцять градусів тепла в теплиці. Помідорчики.
Огірки треба зірвати, пару є. Омеля ще росте. Поки що фітофтори тут немає, тільки на вулиці. Треба підлити огірочки, бо суха земля, бачите. Тут я вже два кущі вирвала, бо вже дозріли. І ось так в мене виглядають помідори біля теплиці. Як я казала, верхівки я зрізала. Солому я вже прибрала звідси. Помідори вже некрасиві, листя некрасиве. Ось тут в мене петрушка росла, я її зрізала і сушу зараз. Бо я сушарку купила польську, хто не бачив. Ось повішала я такі клійонки на яблука, тому що ворони їдять яблука і грушки. Не дають дозріти. Повністю виїдають яблука всередині. Зараз подивимося ще там, з тамтого боку подивимося ще зараз. Шовковицю я свою знов обрізала, тому що вона дуже швидко росте. Я її обрізала. Так, відкриваю я теплицю, хай провітрюється, бо якщо є роса, це буде фітофтора. Дивіться, який там огірок виріс великий. Це артист. Подивіться, який <laughs> великий. Там ще є менший.
Помідорчиків дуже багато нема, бо я вже тут багато зірвала, але дозрівають. Ось так на городі виглядають помідори. Листя вже зовсім майже посохло, як бачите. Але помідори ще є. Зараз я перейду, візьму відро і усі помідори, що мають фітофтору, я зірву. І також потім, коли вже роса спаде, я зірву дозрілі помідори. Некрасиві вже помідори. І тепер холодно, тож дуже поволі дозрівають. Американський ребристий ще, дивіться, який виріс великий. Так, тут мої перчики. Я робила лечо з перцю, але не знімала. Червоні, оранжеві. Так. Ось дивіться, які крупні. Ще зелені зовсім є. Так, ще баклажани є. Моя капуста, бурак. Це вже такий ріпак виріс, дуже високий. Напевно, фасольку вже треба вирвати. Багато струків нема, якась вона така не дуже гарна. Картопля знову заростає. Дивіться, кріп я зрізала, він знову росте.
Сьогодні я ось тут знизу буду відкопувати картоплю, тому що потім буде виорюватися кіньми. І тут вони не будуть мали як розвернутися, бо тут є кущі. Тож треба відкопати хоча б два метри знизу. Ось тим я буду сьогодні займатися. Ожинка ще є. Треба буде ожину позбирати. Ревінь такий великий. Горішки, фундук мій дозріває. І тут є. І тут, бачите. І там три горішки. Минулого разу в п'ятницю я була, то шість груш повністю було е, понищено. Я їх зірвала, тому що ви, е, ворони виїли, тільки шкарлупу лишили. А ось повішала я такі клійонки і вже ніби не їдять. Бояться. Йдемо ще на яблука подивимось. Яблука теж вони їли. У нас дуже багато ворон є. Вони все їдять. І кабачки, коли сходять, витягують. Так, що я вам хочу показати. Ось купила такі кошики. Цей менший, здається, сто тридцять гривень коштує. Цей більший не знаю, забула. От вони дуже зручні, тому що і земля з них вилітає, і вони не є важкі, і вони так не висихають, як такі з лозини, і надовше служать. Це в магазинах продається. Моя мама має такий і вже багато років, і він завжди однаковий, не псується. А ті з лозини, то вони висихають, ламаються.
Намокають, а цим не страшно ні дощ, нічого. Хто не знав про такі кошики, то можете поцікавитись в магазинах. Вони продаються. Отак в мене тут суниця розрослася, що я скоріше ще садила. Але жовтої суниці немає. Хоч дивіться, це жовте диво. А вийшла червона. А тут взагалі е, ще один кущик є полуниці, я сіяла. І в мене тільки один саджанець вижив. Зійшло з десяти чотири, а один вижив. Подивіться, це звичайна біла суниця. Це не є жовта. Деякі червоні з цієї пачки вийшли, а деякі білі. А жовтої немає. Мої астри цвітуть. Там рудбекія. Є жовта, бачите, а є така. Безсмертники, бачите, вони на сонці розпускаються, а вечором вони ось так бутони. В бутонах стоять. Чорнобривці. Ось так виглядають мої лілії, що я посадила. Та, нині погода. Війгела ще цвіте. Мої жоржинки. Еден Роуз моя. Так. У мене ось тут біла троянда цвіла. І я їй казала, що я її пересаджу. Отож, вона вже майже відцвіла, я її обрізала і буду пересаджувати, тільки ще не вирішила куди.
Білі жоржинки, червоні, жовті, трояндочки цвітуть. Іду я працювати. Зрізала я свій виноград катрусю. Ось така гілочка. Деякий почав вже тріскати, підгнивати, тому я зрізала. Не знаю, чи він дозрів, чи не дозрів. Ось так він виглядає. А ось цей дрібний я викопаю, тому що я його не хочу, він недобрий. А продавався, що він дуже смачний і, і запевняв нас мужчина, що це дуже крупний, хороший виноград. Ніякий. Я маю на заміну йому, тому що я купила два виногради і посаджу інші, а цей викопаю. Катруся. Досить крупний, великий, але якщо на смак такий, як магазинний. Можливо, ще мав дозрівати, не знаю. Так, назбирала я трошки малини, ожини. І з цієї малини я зроблю сік на зиму, щоб був, бо в мене ще немає соку. Я заморозила трохи. Варення з малини ніхто не їсть, то хоч зроблю такий сік. А всю м'якоть і кісточки я викину, тільки сік закручу. Так. Викопала я таку картоплю. Це мені сестра дала, їй передали з Італії. Це італійська картопля. Ось так вона вродила. Там було трошки її. Я посадила, отож і всю велику і середню я візьму на насіння. Таких три ящики. Є більша, є менша, більшу я потім розріжу, а середню посаджу так. Ще позбирала помідори я, баклажани ще зірвала. Назбирала трохи е, таких помідорів з фітофтори, все в кульок і вивезу.
Ця італійська в мене був крайній рядочок. Ось там трошки. Тут біб в мене ріс з краєчку, а там внизу в мене була італійська картопля, то я її викопала. Їду я додому. Завтра знову приїду і знову буду щось робити. Сьогодні до мене прийшла посилка. Моя підписниця Галина вирішила вислати мені квіти. Ось такі лілії. Подивіться, які гарні цибулини. Великі. Також рябчик королівський жовтого кольору. У мене є червоний, пані Галина вислала мені жовтий. Тут іриси голландські, крокуси. І ще пані Галина вислала мені свій сорт ожини. Але який сорт вона теж не знає. Але гарно в неї родить. От я поставила воду, а пізніше я посаджу. Вже ближче до вечора. Хай трошки е, коріння е, будуть в воді. Отож, сьогодні в мене завдання посадити лілії, знайти місце для них, посадити рябчик, а крокуси і іриси це вже пізніше. Дивіться, які цибулини великі. Ось одразу хочу сказати, що я нікого не прошу, щоб мені висилали. Це ініціатива пані Галини. Дуже дякую їй за таку гарну посилку. Буду зараз шукати місце, де посадити. Все прийшло в хорошому стані. І скоро прийшло. Отож, іду, зараз буду садити. Так, все, я вже посадила лілії пані Галини. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І ще одну я посадила. Було дев'ять лілій, ще одну посадила разом. Дві докупи дала. Підлила, хай ростуть. Отут біля своїх посадила на передньому плані. Біля огорожі. Чорнобривці я звідси заберу, тож їм буде достатньо місця. Це однорічні квіти, вони не будуть мішати. Поки що ще хай цвітуть. Ось так.
Підлила. Ожину я пізніше посаджу. Ось тут я маю такі баночки. Це нашого виробництва. Я купила в Епіцентрі ці баночки. І бачите, я посушила петрушку і базилік. Тримаю в такій баночці. А тут ще сушу яблука, і це в мене чорна горобина. Пробую сушити. Там ще внизу петрушку сушу. Ось так. Також буду мати свою сушку. Тут я і груші покраїла трошки внизу, і яблука, і горобина. Буду мати на зиму.